Сьогодні ми зібрались тут, щоб у скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито у мирний час 21 століття. Кожен із Небесної Сотні мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну. Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні у наших серцях, а розмірений бій хронометра відчеканить час скорботи, душевного болю і жалю.
Герої Небесної Сотні – це ті люди, котрі поклали своє життя за гідність, свободу, незалежність та європейське майбутнє. Наш обов'язок кожного дня пам'ятати про них, адже вони першими стали протидіяти агресії, насильству, тому вічна їм пам'ять і герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава! На ваших стільцях є витинанки-ангелики, які сьогодні ми з вами в рамках 12-ї всесвітньої тихої акції вшанування Героїв Небесної Сотні, яку ініціювала Анжеліка Рудницька та мистецька агенція «Території А», розмістимо на дереві, яке знаходиться біля входу до пластового вишкільного центру.
Брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не.